Відео для тих, хто тільки починає володіти електроавтомобілем або хоче купити собі електроавтомобіль і не, поки що не знає, як це все відбувається стосовно платних зарядок, як заряджати, де заряджати, як це відбувається і так далі. Ось у мене, наприклад, такий мінімальний набір додатків для цього діла. По-перше, це Plugshare ось цей. Це такий додаток, в якому зібрані по максимуму всі зарядні станції різних фірм. Тут ви можете просто дивитись, де вони знаходяться, які там є штекери. Ось тут у фільтрах можете вибрати ті штекери, які є в вашому автомобілі, щоб фільтрувати якби станції по штекерам. У мене ось Hyundai Kona Electric і підтримує C C S Combo два і Type два. Ось я їх вибрав. Дивитися, натискаємо, і буде фільтр саме по цих е, параметрах. Тут на кожну зарядну станцію можна зайти і почитати, е, що тут до чого, е, який додаток необхідний для зарядки і так далі, які є штекери. Ось Type два, один штепсель. Все. І додаток Go To U. Так. Ну і так на будь-якій іншій станції також в основному пише, який тут додаток, зручності, коли працює і так далі. Ось додаток, який необхідно встановити. Тобто тут ви, в принципі, в цьому додатку можете планувати по вашому маршруту або у вашій місцевості, де є платні зарядні станції і з якими портами. Так, потім ось, ну, якими я користувався, в принципі, це Toka, Eva Chargers, Ecofactor і Go To U. Е, зайдемо, покажемо трохи отак по Toka. Ось, наприклад, заходите і дивитесь на кожній станції, які є роз'єми, вартість. Ну, давайте подивимось, ось C C S два. Вартість за один кіловат сімнадцять сорок дев'ять копійок, сімнадцять гривень сорок дев'ять копійок. І максимальна потужність шістдесят кіловат. Тобто, якщо у вас автомобіль там підтримує потужність, наприклад, сто кіловатів, то буде заряджатися з максимальною потужністю шістдесят кіловат. Так. Тут все, давайте тепер. Давайте тепер подивимось інші. Ось Ecofactor. Також, в принципі, інтуїтивно все зрозуміло, все плюс-мінус однакове. Так само заходите на необхідну вам зарядну станцію і дивитеся, які роз'єми є, їхня вартість. І ось, бачите, помітка є в ремонті, тобто цей роз'єм зараз не працює. Всі інші вільні, можна під'їжджати і заряджати. Так.
Також Go To U. Ну, також ось зайти, натиснути і подивитись максимальна потужність, скільки грошей коштує і який роз'єм. Ну і вільно чи не вільно. Все, давайте для прикладу, наприклад, ви під'їхали заряджатись. Ось давайте Toka виберемо, мені подобається у них. І додаток гарно зроблений, і станції е, зручні такі. Ось, наприклад, на цю станцію ви приїхали. Ось у нас є C C S Type два. Е, підключаємо зарядний штекер до автомобіля. Коли підключите, ось тут, де, де вільний, на кнопочці цій буде написано, наприклад, або старт, або почати зарядку, або ще щось там. Е, натискаємо її і починаємо заряджати автомобіль. Звісно, для того, щоб зарядити автомобіль, вам потрібно заплатити. Е, заплатити це у вас або на рахунку повинні бути гроші. Ось як у мене це мінусовий баланс, я не знаю, щось вони мені там нарахували. Баланс, історія зарядок, вибрані станції. Або ви отут натискаєте «Поповнити рахунок» перед зарядкою, або під час натискання, коли ви натиснете «Почати зарядку», вам запропонує поповнити рахунок на необхідну вам суму. Ну і там, в принципі, або підраховуєте, або якщо ви часто заряджаєтесь, можете просто поповнювати рахунок на тисячу, на дві і так їздити, заряджатись, де вам на будь-якій станції Toka ви зможете з цього балансу заряджатися. Після того, як почнеться зарядка, тут на екрані вам буде доступно, ось тут, здається, буде висвічуватись активна зарядка, і там буде писати, скільки заряджено вже, скільки часу пройшло, скільки ви сплатили, можна буде зупинити заряджання і так далі. В принципі, нічого важкого. Після того, як ви завершили заряджання, або вручну вимкнули, або вже автомобіль зарядився, натискаєте тут «Вимкнути зарядку», десь приблизно тут буде, або в активних зарядках зайдете, там буде все написано. Вимкнути зарядку і відключаєте штекер від автомобіля тим способом, яким у вас відключається. Або там треба з брелка відімкнути так автомобіль і вийняти, і вішаєте його на його місце. Все, ви зарядились, все нормально. Ну і так само Go To U, так само ось беремо якусь зарядну станцію, заходимо, двадцять два кіловати це не всі автомобілі підтримують, на жаль, це трьохфазна зарядка. Якщо у вас підтримує автомобіль трьохфазну зарядку і до такої потужності, то можливо у вас буде і двадцять два кіловати заряджати. Так само і тут. Розпочати заряджання є кнопочка, це ми натискаємо після того, як ви поповнили рахунок і підключили штекер до автомобіля. Так само буде писатися, скільки заряджено, скільки там залишок грошей і так далі.
Це, в принципі, зрозуміло. Ось тут є C C S Combo два. Максимальна потужність пишеться, вартість і так далі. Тут ви можете виставити, скільки вам треба заряджатись, наприклад, дві години. Воно розрахувало ось триста шістдесят вісім гривень. Ой, ось вам необхідно. Ну і пише, скільки завершення і так далі. В принципі, розібратись не складно, все зрозуміло, навчитись не складно.